Мене звати Ступніцький Віктор, я хірург-імплантолог з досвідом понад 20 років. У цьому відео я дам відповіді на запитання, які ви поставили у коментарях. Буде багато корисного. Запитання від того, як болізненна ця процедура, та догляду за імплантами. Додивіться це відео до кінця, бо наприкінці я дам головну відповідь на ваше запитання, де знаходиться. Олеся питає, якщо зуби мудрості корінь входить в гайморові пазухи, імплант не можна встановлювати, вони його витіснять? Мабуть, Олеся питала, чи є можливість встановлювати імплант при наявності зуба мудрості, який входить в гайморову пазуху. Лікар проведе обстеження КТ. Для імплантанта потрібна як ширина кості, так і висота. А гайморові пазухи – це наше полосне утворення, в яких воздух у нас увлажняється, очищається, попадає в бронхи, в легкі і потім на повітря. Якщо умов немає і гайморові пазухи дуже такі здорові, обширні, то тоді потрібна операція синус-ліфтинг. Якщо дійсно зуб мудрості дуже, чи будь-який другий зуб прилягає до імпланта, то імплант, звичайно, випаде. Тому треба умови. Якщо зуб мудрості є умовою, яка передбачає негативний результат, то з зубом мудрості ми, звичайно, розстаємося. Наприклад, у нас дуже часто є така проблема встановлювати імпланти в дальніх бічних участках. Тоді робиться операція при збільшенні об'єму і імпланти встановлюються, що дає дуже позитивний, красивий функціональний результат. Інна запитує, яка гарантія імплантації? При встановлюванні імплантанта імплантант зрощується з кісткою, тобто проходить остеоінтеграція імпланта з нашою кісткою. Зазвичай імплант служить нам від 5 до 10 років, а то й більше. При правильному догляді за ним, то навіть і все життя. Умови – це передчасна гігієна та стан вашого власного здоров'я. Самим імплантом нічого не може статись. Ні корозія, ні карієс, нічого. Тобто першочергове – це догляд і дивитись за власним станом здоров'я. Поставили імплантант, за ним треба такий самий догляд, як за іншим протезом. Раз на піврік з'явитися до лікаря, зробити знімок, подивитися, як іде процес. Тому що упадок кістки, в якій він стоїть, іде 0,1 мм на рік. Це практика, яка науково доказана. Тому догляд за ним треба. Імплант стоїть більше 15 років, якщо людина з ним доглядає і дивиться за своїм власним здоров'ям. Тоді все працює. Якщо десь по якій-то причині пішов збой самого організму, тобто є такі захворювання, як сахар або, не дай Бог, онкологія, то це також дає своє влияння на імплантант, на самі тканини, які біля імплантанта. Самим імплантом нічого не коїться, а ті тканини, які навколо нього, йде порушення в той області, що приводить до втрати імпланту. Тому перед тим, як ставити імплант, треба зробити обов'язкове обстеження КТ, щоб виявити ті умови, які дадуть гарантію, що імплант буде стояти довго і довго. Ширина, висота, а ще кровопостачання тої області, де буде стояти, тобто товщина вашої слизової оболонки. У Володимира є запитання. Єдине питання – це боляче? Ні, процедура проводиться під місцевим знеболюванням і ви не відчуваєте болю взагалі. По часу може зайняти навіть до 10-15 15 хвилин. Так, на наступний день буде невеликий дискомфорт, але при прийомі протизапальних препаратів все проходить. Насправді пацієнти навіть не можуть відчути, чи поставили ми один імплант, чи два, чи три. Це проходить доволі комфортно і безпечно. Процедура встановлення імплантації, я вам чесно скажу, як для мене, то вона навіть легша, ніж видалення зуба мудрості. А при наявності медичного супроводу і післяопераційний період проходить комфортно з мінімальним дискомфортом.
Наскільки залежить рівень болісності від навичок імплантолога?
Ти знаєш, спеціаліст, який вже попрацював дуже багато років, він вже знає, що таке ускладнення. І виходячи з цього, вже маючи досвід, гарний спеціаліст, який має, так сказати, професійні скіли, він операцію імплантації проведе максимально короткий термін і з знеболюючими засобами, маючи навички та досвід встановлення імплантантів, навіть в неординарних ситуаціях, то встановлення імпланту це проходить безболізненно і за короткий період часу. Після імплантації люди кажуть, що вони більше боялись, ніч не спали, день дивились там кучу інформації в інтернеті, питали у знайомих, а це вийшло буквально декілька хвилин, і це того не вартувало, ніж просто прийти і зробити імплант. Перший погляд – це страшно, це непонятно, так, це нормальне явище. Ті, хто цього не знають, тільки підходять до першого імплантанту, дуже багато питань, страхів, фобій. Займає часу настільки, що людина просто вже приходить, так сказати, вижата.
А як ви думаєте, варто читати в інтернеті інформацію перед імплантацією?
Ну, щось треба, базову інформацію треба знати. Обов'язково. Людина, інформація є корисною. Не завжди, але вона є.
Я начитався і сам себе налякав.
Так, інформації багато в інтернеті, але ваш випадок – це ваш випадок. У вас різні умови, різна ситуація. І це все проводиться на консультації під наглядом КТ. І то, що вам потрібно, це вам скаже лікар. Тільки вам і тільки ваш випадок, він сугубо індивідуальний, не такий, як всі. Якщо вам незручно або страшно прийти на консультацію в клініку, запишіться на онлайн-консультацію, і я відповім вам на всі ваші запитання. А ми поки перейдемо до наступного. Іван запитує, яка повна ціна за щелепу? Ціна залежить від кількості імплантів, тобто протоколу, по якому буде здійснюватися реабілітація вашої щелепи. Тобто це все на 4 або все на 6. Від країни-виробника, який загалом ми використовуємо, це южнокорейські або швейцарські імпланти. Мінімальна ціна буде вартувати від 90 тисяч гривень. Олег питає, скільки часу потрібно, щоб усе загоїлось. Післяопераційна рана загоюється до 2 неділь, тобто 14-16 днів. Сам процес остеоінтеграції, тобто зрощування імпланта з кісткою, проходить до 3-6 місяців. Навантажувати імплант можна або в сам день імплантації, або трошки відстроково, тобто на 2,5-6 місяців.
А мені потрібно ходити на догляд до вас?
Перший догляд ми робимо через 3 неділі, потім через 2 місяці. І вирішується подальший ваш план лікування. Загалом після 2 місяців з імплантом вже можна працювати як зі своїм коренем. Тобто робити такі маніпуляції, що приведуть до встановлення красивої гарної коронки, або мостовидного протеза, або інших конструкцій, які прикріплюється до імпланта. Людмила. Цікаво, як за такою конструкцією доглядати та як часто змінювати протез. Доглядати як за своїм зубом, за своєю коронкою. Просто ви перейшли з площини біологічної в площину механічну. Раз в півроку робити знімок, дивитись, як проходить процес, як він йде, чи немає ніяких змін. Професійна гігієна, мінімізувати травматичний фактор, тобто бажано не наколотись в то місце, де стоїть імплант, соленою рибою чи якими-то гострими предметами. А так зазвичай ви отримали свій корінь, свою коронку. Так як це було колись в ті давні часи, коли у вас були свої зуби. Ганна, можна зробити тільки нижню щелепу на 4 імплантах. Так, Ганна, маючи 4 імпланта на одній щелепі, ви отримаєте довговічну, розкішну функціональну конструкцію на довгі роки.
А що буде з верхньою щелепою?
Ну, Ганна ж не питала за верхню щелепу, може, на верхній щелепі є свої зуби. А взагалом, то на верхній щелепі утримання зйомної конструкції набагато краще, ніж на нижній. Тому і проблема більше на нижній питання. Це якщо так люди більше, які пережили брежнівські времена, то вони пам'ятали, як Брежнєв балакав, і в нього було відчуття, що в час от-от випаде знімний протез. Тому нижня щелепа – це проблемна така зона, яка вирішується завдяки конструкції це на 4 імплантах. Відповідь на довгоочікуване запитання, де знаходиться клініка. Ми знаходимося за адресою міста Херсон, вулиця 200 років Херсона, 41А. Записатись на консультацію можна за телефоном, а номер телефону ви знайдете в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментарі, а я буду вас чекати в наступному відео.